Агов, ви мене чуєте? Зв'язок перервано.
О, ні! Ой, вибачте, ми просто перевіряли фізику.
Точніше, ми перевіряли роботу електромагнітного поля на практиці.
Адже прямо зараз через нас пролітають мільйони гігабайт музики та відео.
І все це завдяки радіохвилям.
Тема нашого проєкту – радіохвилі в нашому житті. Сьогодні ми розкажемо, як невидиме стало найважливішим у світі.
Що ж таке радіохвилі з точки зору фізики? Це електромагнітні хвилі з довжиною від часток міліметра до десятків кілометрів.
Тобто світло, яке ми бачимо, і Wi-Fi – це родичі?
Саме так. Тільки у радіохвиль менша частота і більша довжина хвилі. Вони поширюються у вакуумі зі швидкістю світла тридцять тисяч кілометрів в секунду. Щоб знайти довжину хвилі, да, треба швидкість світла поділити на частоту. Чим вища частота, тим коротша хвиля, і тим більше інформації вона може перенести.
Але хто ж прочув ці хвилі? Це справжній детектив <laughs> Генрі Герц. Перший довід їх існування, але він вважав, що це відкриття нікому не потрібне.
Справді не потрібно? Серйозно?
О, є, бой! А вже потім Олександр Попов та Гулія Маркароні майже одночасно створили радіоприймачі. Маркароні був кращим бізнесменом і запатентував винахід, а Попов продемонстрував його науковій спільноті.
До речі, саме радіозв'язок рятував частину пасажирів Титаніка. Сигнал СОС почули кораблі, що були поруч. Без радіо жертв було б набагато більше.
Гаразд, історія це круто, але де радіохвилі зараз?
У твоїй кишені мобільний зв'язок чотири джі, п'ять джі, Wi-Fi, Bluetooth, все, все радіохвилі ультракороткого діапазону.
Так, не тільки зв'язок, на кухні теж мікрохвильова піч використовує хвилі частотою дві цілих сорок п'ять десятих герц. Вони використовують молекули води в їжі, нагріваючи її. Да.
А ще медицина М Р Т, магнітно-резонансна томографія, використовує радіохвилі та магнітне поле, щоб зазирнути всередину людини без шкідливого рентгену.
Не забуваємо про джі пі ес та радари, які бачать літаки в небі.
Ми багато говоримо, але давайте перевіримо фізику на ділі. Ми стверджуємо, що метал може блокувати радіохвилі.
А як ми це докажемо?
Проведемо експеримент екранування. Діставай телефон, включи звук на максимум.
Я дзвоню тобі зараз, перевіряй.
Ой, не знаю. Працює, зв'язок є.
А тепер чари фізики.
Фольга – це провідник. Коли радіохвиля потрапляє на неї, вона викликає рух електронів, і енергія хвилі гаситься або відбивається. Це називається клітка Фарадея.
Ну що, спробуємо?
Зараз йде дзвінок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення.
Видите, нічого не
Що ми зрозуміли?
Радіохвилі – це не магія, а фізичне явище, яке ми навчилися контролювати.
Вони дозволяють нам спілкуватися, орієнтуватися у просторі, е, готувати їжу та лікувати людей.
І хоча ми їх не бачимо, без них наш світ зупинився б за одну секунду.
Дякуємо за увагу!